Намасте! Вітаю тебе на каналі Прана. Мене звати Марина, і сьогодні запрошую тебе на спокійну, повільну йогу для того, щоб розтягнутися. Я знаходжуся в студії Re:forma, хочу подякувати цій студії за прекрасну залу, і якщо в тебе буде можливість, будеш колись у Варшаві, забігай, я викладаю тут офлайн. Добре, а ми почнемо сьогодні в позиції сидячи зі схрещеними ногами. Сядь зручно, заплющ очі буквально на хвилиночку, щоб зробити глибокий вдих, довгий видих. І відкласти всі наші справи, думки, все, що не потрібно нам для практики, поза килимок. І зробимо ще один глибокий, повний вдих, свідомий довгий видих. Розплющ очі і почни робити півкола своєю шиєю вперед. Переносимо голову зліва вправо і назад. І затримайся в центрі, на вдих витягуємо руки догори, з видихом згинаємо їх в кактус, прогинаємося, відкриваємо грудну клітину, намагаємося з'єднати з собою лопатки. І видих. Схрещуємо руки перед собою, обнімаємо себе. І вдих, повертаємося ще раз до центру, витягуємо руки догори, з видихом згинаємо їх в кактус, прогинаємося в спині, залишаємося ще на вдих. І з видихом знову схрещуємо руки перед собою, обнімаємо себе, заокруглюємо спину, підборіддя до грудної клітини. І останній раз вдих. Руки догори, з видихом згинаємо їх в ліктях, намагаємося зблизити лопатки з собою. Вдих, видих, схрещуємо руки, обнімаємо себе ще один раз. І з вдихом повертаємося до позиції сидіння. І перейди відразу до столу, коліна під стегнами, долоні під плечима. І піднімаємо праву ногу зігнуту в коліні догори, робимо кружечки в одну сторону, три рази розігріємо трішки наші стегна. І в другу сторону. І затримайся зараз з коліном вгорі, ще раз потягнися стопою вище, можна прогнутися тут навіть в спині, подивитися вперед. І з видихом притягуємо коліно до грудей, відкладаємо тепер стопу в рівень з нашими долонями, близько правої долоні. Поправ цю позицію.
Ящерка із опущеним лівим коліном. Дивимося перед собою. Вдих, вирівнюємо спину, видих, переносимо вагу тіла назад до позиції півшпагату. Довго тут не затримуємося. Переходимо ще раз до ящерки. І видих, вирівнюємо ногу настільки, наскільки дозволяє нам тіло. Вдих, повертаємося ще раз вперед. І видих. Позиція півшпагату. І ще один вдих. І з видихом докладаємо коліно до коліна, повертаємося до асани столу. І вдих. Ліва нога зігнута в коліні догори. І робимо кружечки в одну сторону і в другу. І затримайся з коліном вгорі, прогнися в спині, потягнися стопою ще вище. З видихом притягуємо коліно до грудей і відкладаємо ліву стопу в рівень з долонями. Стегна переводимо трішки вперед, праве коліно опущене. Дивимося перед собою, ящерка. І видих, переносимо стегна назад, позиція півшпагату, вирівнюємо ліву ногу. І вдих ще раз ящерка. Видих, півшпагат. І вдих, ящерка. Видих, півшпагат. І докладаємо назад коліно до коліна. Переносимо стегна вліво, вправо. Кілька разів. Затримайся в центрі. Пальці стоп на килимок. Піднімаємо коліна догори, притягуємо живіт до стегон. Переходимо до позиції собаки мордою вниз, Адho Мукха Шванасана, голова вільно опущена. Тут можна позгинати на зміну праву, ліву ногу, розходити цю позицію. Або зігнути якомога міцніше коліна, відштовхуватися від рук, п'яти залишити вгорі. Затримайся в цій позиції. Ще один вдих, видих. І зараз спробуй праву руку відкласти на ліве стегно над коліном, під коліном, можливо, візьмешся за щиколотку і скручуємося в позиції собаки мордою вниз. Дивимося під ліву пахву.
І з вдихом повернись до собаки мордою вниз. Залишся тут на видих. І тепер відкладаємо ліву руку або на праве стегно, або під коліном, або, можливо, на щиколотку. І скручуємося в цій позиції, намагаємося дивитися під праву пахву. І видих. Повертаємося до позиції собаки мордою вниз. Ще один вдих тут. Видих. Вдих, права нога догори. Видих. Притягуємо коліно до грудної клітини, відкладаємо праву стопу між наших долонь, опускаємо ліве коліно на килимок, ліва стопа верх лівої стопи на килимок, вдих. Піднімаємося до позиції анджанясана, руки догори. І з видихом праву руку опускаємо на килимок. Якщо не вдається, можна взяти книжку або якийсь блок, або просто похилитися вправо, відчути розтягання, розтяжку в лівому боці. І права рука може залишитися в повітрі, може доторкнеться килимка, може землі. Розтягуємо тут бік і стегна. Ще один вдих. І з видихом переходимо до позиції півшпагату і ліву руку також відкладаємо до правої. Тобто в нас права нога рівна знову настільки, наскільки нам це вдається. І руки з правої сторони від правої ноги. Дивимося в праву сторону, стопа активна, пальці натягнуті в сторону тіла. Ще один вдих. І видих. Спочатку відкладаємо ліву руку з поворотом на, в ліву сторону і сідаємо сідницями на килимок таким чином, щоб ліва стопа була з лівої сторони від наших стегон. Коліна трішки ближче один до одного. Права стопа активна, вдих, витягуємося ще руками догори і з видихом похиляємося до рівної правої ноги. Екапада Пашчимоттанасана. І тут можна поробити такі хвилі, підніматися догори з вдихом і з видихом опускатися нижче. Тобто як така пульсація, тільки дуже повільна, ніжна.
І затримайся знизу, відклади руки там, де вони сягають. Ця позиція може виглядати так, так, можна зігнути трішки ногу в коліні. А можливо, вдасться опуститися нижче. І в ідеалі, якби рух, до якого ми йдемо, напрямок, це ми хочемо взятися правою рукою за ліве зап'ястя і розмістити це за нашу правою стопою. Але це тільки напрямок руху, не обов'язково ми це все зробимо. Зверни увагу на своє ліве коліно. Якщо відчуваєш в ньому біль, то тоді вийди з цієї позиції, просто відклади ліву стопу до правої ноги і похиляємося тут в такий спосіб. Але якщо все окей, то затримуємося в цій варіації, дивимося на пальці правої стопи. Ще один вдих і довгий видих. І з вдихом повернись до сидіння. Відкладаємо тепер ліву руку позаду тіла і з вдихом намагаємося підняти наші, наш таз, сідницю догори, витягнути праву руку за голову. Така змодифікована позиція дикості, в якій ми розтягуємо перед наших стегон. Ще один вдих тут, можна зігнути праву ногу в коліні і перенести стегна ще більше вперед. Тут буде прогин в спині більш інтенсивний. І з видихом сідаємо назад на килимок і переходимо обережно назад до собаки мордою вниз. Своїм способом. Зустрічаємося в Адho Мукха Шванасана. Зроби тут глибокий вдих, видих, вдих, ліва нога догори. Видих, притягуємо ліву ногу до грудної клітини, відкладаємо ліву стопу між долонь, праве коліно на килимок, права стопа на килимок, вдих, руки догори, таз опускаємо нижче, Анджаніасана.
І з видихом ліву руку опускаємо на килимок, на підлогу, на блок, на книжку. Праву руку витягуємо в лівий, в ліву сторону. Ми хочемо розтягувати тут правий бік. Ще один вдих. І з видихом вирівнюємо ліву ногу, переносимо тягар тіла назад, відкладаємо праву руку до лівої з лівої сторони лівої ноги. Позиція півшпагату, тільки ще із скруткою. Активна ліва нога, пальці натягнуті на тіло. Ще один глибокий, свідомий вдих. І з видихом спочатку праву руку переносимо на праву сторону і потім обережно сідаємо сідницями на килимок, права стопа, права п'ята близько до тіла, коліна якомога ближче один до одного. І на вдих. Руки витягуємо догори і з видихом похиляємося вниз до рівної лівої ноги. І тут так само можна поробити такі хвилі, такий дуже м'який пульс, з вдихом ростемо вище, з видихом опадаємо нижче. І затримайся знизу. І так само руки можуть бути на килимку, можна відкласти їх на ноги, або, якщо вдасться, правою рукою беремося за е, зап'ястя лівої руки. Кожний варіант. Окей, кожний варіант є гарний, працює для тебе.
Тут важливо тільки те, що ти відчуваєш і де ти відчуваєш, а не те, як глибоко ти знаходишся в цій позиції. Можеш подумки направляти своє дихання в місця, де ти відчуваєш найбільш інтенсивно цю асану. Але так само намагайся зауважити інші частини тіла, які тут працюють, крім очевидних. Де ти відчуваєш цю позицію? Ще один свідомий вдих, свідомий видих. І повертаємося з вдихом до сидіння, до гори. Праву руку тепер відкладаємо за спину і на вдих піднімаємо стегна до гори, прогинаємося до такої позиції дикості, трішки в іншій варіації. Якщо бажаєш, можна ще зігнути ліву ногу в коліні, перенести таз трішки більше вперед, це буде інтенсивніше для наших стегон, для передньої частини тіла. Або повернися в ту позицію, яка була до цього. І ще один вдих, видих, сідаємо на килимок і цього разу докладаємо праву стопу до лівої. Можна тут постукати колінами, зняти напругу з ніг, попереносити стегна вліво, вправо. І сядь тут зручно, можна трішки витягнути шкіру з-під сідниць, щоб сидіти, відчувати свої а, кістки, на яких ми сидимо. І з вдихом витягуємо руки догори, і з видихом опадаємо до склону, до рівних ніг. Називається так, <laughs> рівні ноги, але ми бажано маємо мати мінімальний згин в колінах, щоб не пошкодити тут наші м'язи. І так само руки можна відкласти там, де вони сягають на килимку, на ногах, щиколотки, стоп, або взятися пальцями миру, великий вказівний і середній, за великі пальці ніг.
І дивимося на свої пальці. І тут намагаємося не головою тягнутися і округлювати спину, а навпаки вирівнювати спину і притягувати живіт до стегон. І коли вже почуєш, що твій живіт може доторкнутися до ніг, то вже тоді можемо закруглити спину і відкласти голову нижче. Дихай. Де б ти не була, де б ти не був. І залишаємось тут ще на три свідомих вдихи і видихи. Глибоких, спокійних. З вдихом повернися до сидіння, дандасана. Руки відклади за спиною. І на вдих піднімаємо стегна догори, намагаємося наші стопи відкласти повністю на килимок. Якщо це занадто інтенсивно для нас, згинаємо ноги в колінах, перевернутий стіл. Обери свою варіацію, голову можна опустити, якщо немає проблем з шиєю. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Сідаємо на килимок, згинаємо ноги в колінах і лягаємо на спину. І зараз відкладаємо праву кістку, праву щиколотку над лівим коліном, відштовхуємо від себе праве коліно, притягуємо до себе ліве. І беремося або під коліном, або, можливо, за передню частину ноги. І притягуємо до себе ліве коліно. Така позиція голуба лежача. Якщо приємно, можна похитатися трішки, зробити такий самий масаж для нашої спини. Або залишитися повністю нерухомим.
І ще один вдих. І видих. Розплітаємо наші руки і переносимо коліна в ліву сторону. Руки розставляємо широко, скручуємося. З наступним видихом повернись до центру, розплети свої ноги і відклади тепер ліву щиколотку над праве коліно. Відштовхуємо від себе ліве коліно, притягуємо до себе праве і беремося або під коліном за стегно, або під коліном за передню частину ноги. Притягуємо до себе цю конструкцію з ніг, відчуваємо розтягнення в лівому стегні. Ще один глибокий видих. З видихом відпускаємо наші руки, відпускаємо стопи і переносимо коліна в праву сторону. Руки розставляємо широко, скрутка на другий бік.
Ще один глибокий вдих. Видих. Повертаємося до лежання на спині, відклади обидві стопи на килимок, можна попереносити тут коліна вліво, вправо. І притягни коліна до грудної клітини, обніми себе за коліна, можна похитатися тут, ще раз зробити масаж для своєї спини. І глибокий вдих. І з видихом ляж до позиції шавасани на кілька приємних хвилин. Дай своєму тілу запам'ятати все, що тут відбулося, дай своєму розуму побути в цьому стані спокою. Заплющ очі. І проскануй подумки своє тіло. Зверни увагу, що в ньому змінилося, які маєш зараз відчуття. Спробуй відчути силу тяжіння, гравітацію і звертай увагу, в яких місцях твоє тіло притягує до землі, в яких місцях ти доторкаєшся до підлоги, до килимка. Уявляй, як з кожним видихом твоє тіло ще більше розтає вниз до землі, притягує тебе ще сильніше. Тіло стає важке, нерухоме і розслаблене. Вдих, беру енергію розслаблення, беру спокій, беру все, що добре і приємне. Видих. Відпускаю Все, що більше мені не потрібне. Шавасана. І почни потроху повертатися. Запроси до свого тіла більш глибокий вдих, довший видих. Можна потягнутися, витягнутися, зробити якийсь рух, якого забракло тобі на цій практиці. І м'яко через вибраний бік вийди з позиції лежання до позиції сидіння. І це все. Я дякую тобі, що ти практикуєш зі мною. Заохочу підписуватися на мій канал. Практики виходять тут щотижня, кожного вівторка. Запрошую практикувати разом. І намасте. Бажаю гарного вечора, дня, тижня. До зустрічі!